Тренер команди Ужгород Яромире, перемога довгоочікувана. А чи виконала команда план на гру?
Е, в принципі, виконали, тому що перемогли. Були моменти, де ми трошки усугубили самі собі е, гру, тому що не забиваємо просто свої моменти. Не, десь трошки холоднокровності нам не вистачає саме в завершенні. Розпорядитися, спокійніше пробити. Тому була гра, тримала і, і напруження, інтригу до самого кінця. Команді теж варто віддати належність суперника. Хороша, обучена молода команда, старається грати комбінаційний футбол.
А якому із голів вашої команди ви зраділи більше?
Я радію обом голам. Кожен гол для нас це, це наші плоди на тренуваннях в першу чергу. І найкраще, коли вони ще й приносять позитивний результат.
Чи відпрацьовували стандартні положення?
Відпрацьовували, звичайно. Хочеться більше приділяти увагу саме стандартам. Ну, слава Богу, зараз у нас воно вийшло, але будемо ще більше приділяти стандартним положенням, тому що в футболі стандартні положення досить важливу роль відіграють.
Наступний матч уже через чотири дні із Одеською Реал Фармою вдома. Чи вистачить цього періоду для того, щоб відновитися і підготуватися до наступного матчу?
Ми розуміємо, що цей результат буде десь трошки знецінений, якщо ми не виграємо наступну гру домашню. Основне, справді, це в нас основне зараз відновитися і підійти в правильному настрої до наступної домашньої гри. Мусимо, мусимо перемагати і трошки підніматися в турнірній таблиці.
Дякуємо, успіхів. Поруч зі мною Дмитро Єфімов, головний тренер команди Буковина два. А пане Дмитре, важкий матч сьогодні видався, поразка. Чого очікували від сьогоднішньої гри?
Очікували цікавої гри з дуже гарним суперником, якого ми розбирали, і я вважаю, що це дуже гарна команда зі своєю філософією, з філософією виховання молодих місцевих футболістів. У них, у них є ідея, команда намагається грати в футбол з позиції сили. Десь вдається, десь не вдається, у них багато молодих гравців, так як, як, також як, як у нас. Но вони грають другий рік у другій лізі. Це ми перший рік, ми тільки почали строїти, будувати нашу команду. Но в цілому я задоволений своєю командою, крім перших двадцяти хвилин першого тайму. В цілому це, хоч і поразка, дуже, ну, не любимо проігрувати, як і всі нормальні люди, але якщо, якщо брати з точки зору якості гри, це наша одна з найкращих ігор. У нас сьогодні грали молоді хлопці, і я ними задоволений.
А чи вдалося команді виконати ваш план на гру?
Ну, до кінця ні, якщо ми програли. А в цілому, як я ж сказав, що да, в цілому ми, нам- ми намагалися грати в футбол, ми е, питались, нам- намагалися бути на м'ячі, сказати, і ска- доставляти м'яч у там, третю зону. Десь ну, там теж був брак, але в цілому, як в першу чергу я задоволений хлопцям те, що вони не дрогнули, вони були одним колективом, е, такі були бійці, по, по такі злі, по хорошому, да, по доброму. І в цілому це предвісник того, що в майбутньому вони стануть, багато з них, я, я вважаю, стануть непоганими футболістами.
Дякуємо, бажаємо вашій команді успіхів у подальших матчах.